ВІЛ стосується тільки наркоманів та секс-працівників.
Ні, ну насправді цей стереотип, він трошки ширший. Це люди з наркозалежністю, секс-працівники, гомосексуальні люди і групи-партнери цих груп.
Угу, да-да-да.
Це стереотип. Ну, дивись, на сьогодні статистично кількість нових випадків ВІЛ-інфекції в сімдесят з копійками відсотків припадає на гетеросексуальний статевий шлях передачі. Тобто сім з десяти нових випадків ВІЛ – це якраз не оці ключові групи, це загальне населення.
Mm.
Цей стереотип, він насправді відносно правдивий, бо у минулому сторіччі основна частка епідемії ВІЛ-інфекції дійсно припадала на ці ключові групи. І в нас є наказ Міністерства охорони здоров'я, який визначає ключові групи для профілактики ВІЛ-інфекції, якраз ті, що перелічив, плюс ще декілька. Але на сьогоднішній день основну частку нових випадків і епідемії несе саме загальне населення. І це дуже корелює з тим, наскільки серед молоді, наприклад, знижується знання щодо використання презервативів і контрацепції. Дослідження ЮНІСЕФ демонструвало декілька років тому такі цифри, що знання щодо використання контрацепції серед молоді до двадцяти п'яти років за декілька років впало з умовно сорока семи відсотків, ну не умовно, сорока семи відсотків до двадцяти п'яти, майже вдвічі.